Вітаю вас, шановне товариство! Як часто ви спостерігаєте за іграми Dendi і загалом за тим, як грає команда бейт? Я думаю, це відбувається не часто. Тим паче, якщо він грає на ось такому чудовому герої. В сьогоднішньому відео ми будемо спостерігати, як Dendi грає на Пуджі. Я його дуже давно не бачив на міду, саме цього героя. І мені здається, Даня зможе продемонструвати непогані фішки або взагалом непогану гру. Чи так це, чи ні, ви дізнаєтесь сьогодні у цьому відео. Ми дивилися гру в лайві, тож найцікавіші моменти ви побачите тут. Dendi на Пуджі! О-хо-хо-хо! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! Даня, ти кого позориш, блядь, що це за хук по руні? Ладно, він хотів хукнути просто... Він хотів хукнути Сларка, котрий руну забирає, я впевнений. Єва, скоріше, без пива цю гру взагалі неможливо дивитися.
Dire's courier has been slain. Poor little courier. I'm gonna miss that little guy. Oh, he's got me all going over emotional. Oh,
Є? Хто? Блядь, да як на першому левелі його можуть вбити?
Просто ідеально все зробив.
Даня кріпа добив! Єва! Тут просто жесть, що відбувається в цій грі. Який же тільт просто. Давно не грав. тридцятий tier, але давно не грав. Спасибі за донати, друзі, спасибі. <laughs> Спасибі. У нього бля, я зараз плакати буду. А там нема кріпа. І Даня, от он їде. Фух, ну всі купляють зараз на барфі по Яторо. О! Девард. Дензел. Ова! Сюди і рунку хук. Хук рунку. На боті лотос забрали. На топі також забрали. Так все погано в цій грі вбитів. Що насправді тринадцять один? Опа, а хук. Хук Дензел? Кулдаун, поняв, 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 вибач.
Easy.
Feed 'em ain't gonna be a problem now.
Easy, easy, easy.
And deny.
Поаплодуйте Хершлі, поаплодуйте. Дензел? Дензел? О. Хершлі, друже, спасибі тобі за двадцять п'ять тисяч гривень.
Яка ж імба.
Спасибі. Спасибі, велетенське, друже. Стоп, стоп. Любі друзі, зараз ідеальний момент для того, щоб підписатись на цей канал, поставити вподобайку і написати коментар з трьох слів. Це дуже важливо для того, щоб Пудж продовжував готувати найякісніші страви. А, на Батрайдері... А. Easy, застакав. Спасибі, спасибі, друже, величезне тобі. Це було дуже потужно. Ой-ой, він ще й bounty. А, стоп. А, це баг. Дебаг на міні-карті, бачите, тут насправді у нього... Друзі, не забувайте насправді долучатися на засоби РЕБ для третьої окремої штурмової бригади. Ось за цим посиланням. Будь-який ваш донат, він є важливий. Долучайтесь, будь ласка. Так а що, в принципі, він по нетворсу вже нормалізувався. Однаковий нетворс з Зевсом, навіть при тому, що ну, трошечки були unlucky моменти.
Пакет, блядь.
Він його навряд чи вб'є. Хоча, слухайте, він зараз overlevel буде за рахунок ось цих е, кріп, кріпів на великому кемпі. Це ваші кошти, я вивів з фонді. Друзі, шейх, котрий три ка задонатить. Є чи ні? Го чотириста... Він під цю пісню їсть Зевса, це просто... Спасибі за донат, друже величезне, за п'ять ка. Спасибі. Хук. Руна, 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 руна. А Батрайдер де? Хук, хук, хук. Help! О, а у нього ман нема! Easy clap. А хто рахує хуки, друзі? Хто хакує... Е, хуку, хакує? Артур, дякую за тисячу. Так. Хто рахує хуки Dendi? П'ять? Бля, так насправді у нього капець нормальна катка вже. На топі, на топі. До речі, Старк level... А, ну тут немає нічого, щоб його вбити, на жаль. Хоча можна... Так, лікам п'ятого левела. Можна їх вигнати просто, під катапульту вони все роблять. Можна tower забрати зараз спокійно бейтом. Ні, що, він Зевса два рази хукнув. Що ви кажете, що немає вдалих? Він два рази його хукнув. Да є, є ставки на бейт. Вони просто... Так, почекайте на топі. Бля, а що ж ти себе не засліпив, друже? У тебе ж сліп був, чи не встигав? А у Лікана... Бля, немає шостого. А, це unlucky moment. Так, телепорт на refill бот, ботла. Ага, інстереп. Угу, так.
Поки нічого особливо не відбувається більше. Ну але тут зараз у Бейт буде момент домінації, коли у Лікана з'явиться домінатор, бачите, Сларк вже відстає по нетворсу від Лікана на такій хвилині. У нього п'ятого левела навіть ще немає. На боті в цілому Морфін фріфармить. А, ну мінус в тому, що є stampede у Кентавра. Ось це мінус солідний, мені здається, для команди Бейт. Аркан Руна? А, а що? А, ну, лакі. Що, він буде Кентавра намагатися вбити? Я чому кажу про мінус? Тому що м, ти на пуджі не, не зможеш нікого вбити за рахунок стампіду, особливо. Поки він у нього є. Ну, але б Даня, напевно. Ой, бля, ну як що його вбивають на топі, ну це капздєс. При тому, що у Сларка така собі лінія взагалі. Це ультимейта Зевса ще не було. Ну, Дензел поки не імпактить. Поки не імпактить. <laughs> Капець, він цікавий натискає. Дензел. Дензел. О! Третій. Третій. Це третій хук. І стаки для Дензела. Level вісім. А, стоп, ні, він, він іде їбати. Йому не треба стаки. Він іде шукати ціль.
А пахне як вкусно.
Просто засек'юрить tower, але вони і без нього, мені здається, забирали цю вежу. <laughs> Даня каже, сюди кріпів, вони мої. Твій твій tower, мої кріпи, чесний trade, але десята хвилина руна. Друзі, Локо так сподобалось доставляти вам продукти, що вони продовжили дію промокоду. За моїм нікнеймом ghostik ви можете написати при доставці продуктів Сільпо, і при замовленні від п'ятисот гривень ви отримаєте знижку на двісті гривень. Тому переходьте за посиланням в коментарях під цим відео. Досліпили, вони нападуть на кентавра, але позаду кентавра вже Тіма вся знаходиться. Мені здається, це просто feed зараз буде. Фінзрів зараз краде, треба back, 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 back. О, Морф, перекачуйся. Дензел, Дензел, hook, hook, Дензел. А хоча він просто... Він просто йде їбати! Який hook? Даня, давай! <laughs> Даня, що ти робиш, агент на морфі? Ні, сюди. Четвертий. Четвертий є. Четвертий готовий.
Dire's courier. Well, caring feeding ain't gonna be a problem now.
Так. Лікан тут просто прибіг.
Dire's courier has been slain.
Сатир якийсь, мучитель. Даня? А що, він ж... А, то Сларк прийшов. Ну, він мертвий на Батрайдері. Так, Морф прилетів, Лотос натиснув, full H P вже готовий він. Nice, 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 nice. Те, що треба. Те, що треба. Спасибі, Ярослав. Спасибі. Перекачка, перекачку включив, нормально. А... Я... Я... Хто відмінив? Хто відміняв? Нашу? Ладно, добре, що Батрайдера хоча б спасли в цій ситуації.
Бейн. Діфуз два, але він виживає, да? Nice, nice, nice. Так, капець вони багато насправді віддали через цей move в боті, те, що вони нафідили.
Пакет, бля.
Санктейс, дякую за двісті п'ятдесят гривень. Спасибі за донат.
Пиздец тильт.
Спасибі. Так. Дані, допомогти, Тіма. Їсти, їсти, Даня, хилятися, хилятися, їбати. Ви на Даню напали, тут Лікан, у котрого ульта немає, сорок п'ять. Ай-яй-яй-яй. Ладно, начебто поки що. Хук? Дензел? Я нічого не буду тут. Ми просто подивляться один на одного і все на цьому. Будка бар? Ні, він зруйнований повністю в нуль. Відносно нещодавно там проїжджали. Він так само в руїнах. Після обстрілу. Бейта треба фармити? Ну так, але з іншого боку, ну таке, не знаю. Мені здається, вони зараз вже піксили свій мають. Це другий домінатор на Лікані, тому... Якось дивно, що вони нічого не роблять. Я розумію, що хочуть Б К Б на Пуджі дочекатися, але у них містаймінг. Типу, це Б К Б на Пуджі, воно не дає настільки багато, щоб його чекати прям так довго. Так. А що відбувається? Чому тут взагалі вони можуть дозволити собі це робити? Стік. Живи, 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 живи. Рубіка. А у Денді просто Т П немає, так? Тому вони це роблять. Дензел, як ти телепорт витрачаєш? Дензел, ти що? Ну вони взагалі ахуївші, якщо чесно. Куди вони дайвлять? Що це за dive на Лікана? І на саппорта? Так, на Кентару розвертається, є stampede. Є телепорт вже від Бейна. Лікан мертвий. Ой, який пога... Фінріп? Фінріп, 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 фінріп. Nice. Бля, ну все рівно. От начебто так, начебто прийнятний trade для команди Бейт. Але з іншого боку, з іншого боку, ну це не, ніфіга не прийнятний trade. Бо вони зараз повинні вигравати, вони повинні дуже сильно домінувати зараз на такому таймінгу. Ви будете рятувати таким чином життя бійців. Так, Зевса з'їсти, їмо, їмо. Ой-ой, Дісмембер вкрав, до речі, тут Даня... До речі, знаєте, який абуз проти Рубіка ти повинен робити, коли їш на пуджі? Тут Даня не дограв. Ти повинен два рази рот натискати. Тобто ти натиснув рот до того, як ти почав їсти. І, ну, або можна почати їсти, а потім миттєво натиснути рот. І Рубік завжди вкрадає тільки другий spell. двадцять хвилин. Фух, ну ніколи не була.
А, стоп, а чого? Easy. Easy. Easy, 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 easy. Easy, те, що треба. А, дефолт. Я, я дефолт сказав, нічого особливого. Так, це, це взагалі абсолютно дефолтна для вас інформація. Правильно я розумію? А, ну, п'ять тисяч для команди Бейтс, в принципі, все файно. Ой-ой-ой-ой-ой.
I said good day, sir!
Так. А що це за ху... А вбити не можна? Б К Б? Ой, як же все.
Dire's middle tower is under
О! О, nice! Це ваші здогадки. І взагалі це буде клас, насправді.
middle tower has fallen.
Дензел. Як все погано, як все погано. Бля. Лассо непогано, до речі. Дензел Б К Б. А, Б К Б немає, бля. Fiend's Grip непоганий, Дензел пішов пукати. вісім, вісім. Ой, Fiend's Grip вкрав на Рубік. Все, вони програли. Слухайте, насправді вони по нетворсу не дуже сильно відстають, але по грі якось це вже не відчувається, бо цей Слар топ один капітал, він візьме собі Скаді, і щось мені здається, що гра різко завершиться для Бейт. Бо Лікан тринадцятого рівня на тридцятій хвилині, такий от момент, і при тому, що це його сигнатурний герой, якось він е, довіри не викликає. Форс... А, хуй Денді.
Radiant's middle tower is
А ні, не буде, не? Unlucky. До речі, якщо б вони ліпше скомбінували, якби він на...
That's five, baby.
Да, Лікан там, до речі, капець розйоб влаштовує, тільки забув Б К Б актив. А, Рубік Dismember вкрав. Рубік просто в соло teamfight переміг. Насправді, заради справедливості, Морфін також нічого в цій грі не зробив. Вони його лоспікнули. Е, Марфа цього. Денді відправили на мід на Пуджі, але... Ну тут е, друкарня. Даня, Даня, нейтралочка, нейтралочка є. Даня, Дензел, нейтралочка. О! Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре!